Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті... П'ятниця! П'ятниця! Remedy справді повідомили дату виходу доповнення до Alan Wake два на Xbox Partner Preview. Як і пліткували до того, Lake House вийде двадцять другого жовтня для всіх власників делюкс видання гри.
Отакої. Як я й казав. Я навіть не здивований.
Крім того, фіни анонсували F B C Firebreak – онлайново-кооперативний шутер від першої особи на трьох гравців у декораціях архаїчного будинку бюро контролю. Реліз запланований на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Гра буде доступна одразу в підписці Game Pass на старті.
Оце поворот. Оце так розвернуло.
Поки, судячи із сторінки Steam, гру не планують перекладати українською. Пропоную нагадати Remedy, що це варто зробити. І краще всього замовляти переклад в Unlock чи Шлякбитрафу, аби не повторилась ситуація з жахливим перекладом Alan Wake два.
Це є жах.
Отож, написуйте їм в соціальні мережі, аби привернути увагу до цього питання.
Два рази в день перед обідом. І так десь два тижні.
Тільки нещодавно релізнувся ремейк Silent Hill два, а Bloober Team вже анонсували новий survival horror від третьої особи.
Бо Боже щастя, майстри!
З заграванням до космічної тематики та присмаком Dead Space. Реліз заплановано десь колись у дві тисячі двадцять п'ятому з офіційною українською локалізацією на старті.
База, ґрунт, основа, фундамент, бетон.
Джозеф Фарес, творець A Way Out та It Takes Two, вже тизерить свою наступну кооперативну гру якимись зацензуреними документами. Дата виходу абсолютно невідома, видавцем знову стане Electronic Arts.
О, ні, невже знову?
А ще на Xbox Partner Preview анонсували другу Subnautica, що пірнатиме в глибокі води раннього доступу у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Секрет, як пити шампанське під водою, щоправда, не розкривають.
Також показали новенького трейлера Mouse. Вийде десь колись у тому ж дві тисячі двадцять п'ятому.
Сфоткаю нахрен оце хрін пойми що.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.